Привіт усім! Мене звати Олена, я викладач іноземних мов, і сьогодні ми говоримо про дієслово «мати» у французькій мові – le verbe avoir. Дієслово avoir є одним із основних у французькій, тому якщо ви початківець, ви зобов'язані знати це дієслово. Стверджувальна форма. J'ai – я маю. Tu as – ти маєш. Il, elle a – він, вона має. Nous avons – ми маємо. Vous avez – ви маєте. Ils ont – вони мають. Elles ont – вони мають. Ви запитаєте, чому два рази вони? Ils – це вони хлопці, elles – вони дівчата. Заперечна форма. Je n'ai pas – я не маю. Tu n'as pas – ти не маєш. Il, elle n'a pas – він, вона не має. Nous n'avons pas – ми не маємо. Vous n'avez pas – ви не маєте. Ils n'ont pas – вони не мають. Elles n'ont pas – вони не мають. Розглянемо дієслово avoir у контексті. J'ai une pomme. Я маю яблуко. Tu as une orange. Ти маєш апельсин. Il a un livre. Він має книгу. Elle a une maison. Вона має будинок. Nous avons des crayons. Ми маємо олівці. Vous avez des stylos. Ви маєте ручки. Ils ont des voitures. Вони мають машини. Elles ont des fleurs. Вони мають квіти. Заперечна форма. Je n'ai pas de pomme. Я не маю яблука. Tu n'as pas d'orange. Ти не маєш апельсина. Il n'a pas de livre. Він не має книги. Elle n'a pas de maison. Вона не має будинку. Nous n'avons pas de crayons. Ми не маємо олівців. Vous n'avez pas de stylo. Ви не маєте ручок. Ils n'ont pas de voiture. Вони не мають машин. Elles n'ont pas de fleurs. Вони не мають квітів. Ви помітили, що у заперечному реченні у нас з'явилася частка de. Якщо у стверджувальному реченні після дієслова avoir ми зазвичай будемо вживати неозначений артикль un, une або ж des, то в запереченні ми скажемо de.
J'ai une pomme, je n'ai pas de pomme. Але це стосується лише неозначеного артикля. І також розглянемо деякі основні вирази із дієсловом avoir. Huit expressions avec avoir. Avoir faim – хотіти їсти. J'ai faim – я хочу їсти. Я голодний або ж голодна. Avoir soif – хотіти пити. Tu as soif – ти хочеш пити, ти спраглий або ти спрагла. Avoir chaud – мати відчуття спеки. Il a chaud – йому спекотно. Avoir froid – мати відчуття холоду. Elle a froid – їй холодно. Avoir sommeil – хотіти спати. Nous avons sommeil – ми хочемо спати. Avoir ans – бути у віці років. Vous avez 18 ans. Вам 18 років. Зверніть увагу, що у французькій мові, коли ми говоримо про вік, ми будемо вживати дієслово avoir, не être, на відміну від англійської. Тому що в англійській ми скажемо you are 18 years old. У французькій ми будемо казати дослівно вам є 18 років. Vous avez 18 ans. Наступна фраза avoir raison – бути правим. Ils ont raison – вони праві. Avoir tort – бути неправим. Elles ont tort – вони неправі. І кілька фактів про мене із дієсловом avoir. J'ai une revue. J'ai une alliance. J'ai une robe marron. J'ai des cheveux roux. J'ai des yeux noisettes. Напишіть, будь ласка, в коментарях декілька фактів про себе, використовуючи дієслово avoir і нову лексику. Merci pour votre attention. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Скоро будуть виходити нові відео. Також запрошую вас на свої онлайн-заняття з англійської та французької мови. Заняття відбуваються в скайпі або в зумі. Формат ви можете обрати самі. Заняття можуть бути індивідуальні, парні або ж групові. Merci, à plus et au revoir!